Безпека під час навчального процесу наразі головний пріоритет кременчуцьких закладів освіти. Саме тому сьогодні у науковому ліцеї «Політ» відбувся відкритий урок у рамках відкриття класу безпеки.
Наразі надзвичайно актуальними є кабінети безпеки. В них фахівці, це викладачі, як наш викладач, і інші фахівці, рятувальники, медики, можуть розповідати про прості речі, які надзвичайно важливі, адже вони зберігають життя.
Вихованці ліцею провели безліч інтерактивних ігор та практик, які допомагають дорослим і дітям краще орієнтуватись у стресових та надзвичайних ситуаціях. На жаль, під час воєнного стану є велика загроза виникнення таких ситуацій, тому кожен з українців має бути до них готовий.
В нашому Кременчуцькому районі збільшився на один клас безпеки, що надасть нашим екстреним службам, як і поліції, медичній службі, пожежній охороні, донести до учнів ті небезпеки, які можуть трапитися, ті методи вирішення цих небезпек, як їх уникнути, щоб основною ціллю це вберегти своє життя, життя оточуючих, життя рідних.
Учні наочно показали, як зупинити артеріальну кровотечу, розказали про види вогнегасників та мінну безпеку, продемонстрували навички зі стрільби та визначили детальний план дій під час оголошення повітряної тривоги.
Беремо турнікет, відкриваємо його і обережно натягуємо на руку. Потім затягуємо наш ремінь максимально, як тільки це можливо, і фіксуємо поряд з кліпсою. Потім переходимо до нашої закрутки і закручуємо максимально, як тільки це можливо.
Як зазначив очільник департаменту освіти Полтавської ОВА Євген Кончаковський, у Полтавській області це 68-й кабінет безпеки, і до кінця року їх буде відкрито більше 100. Зокрема, у Кременчуцькому районі це 14-й клас. Також він підкреслив, що власне цей кабінет у ліцеї «Політ» є одним із зразкових за рахунок міцної матеріально-технічної бази.
Це наступний крок в кожному закладі освіти після того, як буде облаштоване укриття. Перше – це безпечні умови, а друге – все ж таки дітей навчати постійно, нагадувати, давати навички, як поводитися під час воєнного стану. І взагалі багато навичок класів безпеки стосуються не лише бойових дій. Я думаю, та сама домедична допомога може торкнутися кожного навіть в мирний час.
Тож радіємо, що кременчуцькі школярі стають все більш обізнаними та, попри воєнний стан, все ж продовжують навчатися, аби згодом відбудовувати нашу Україну разом. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.